Починаючи з двохтисячного року, я категорично виступала проти приватизації об'єктів енергетики, газової системи, об'єктів стратегічного призначення, тому що я не випадково сказала, що за всю приватизацію будуть платити люди. Бо якщо об'єкт знаходиться в руках держави, от ви зверніть увагу, коли відбувалась приватизація обленерго, це фактично приватизація касових апаратів і рубільників. Тому що, коли об'єкт обленерго знаходились в руках держави, люди платили чотири копійки за кіловат електроенергії. Як тільки відбулася приватизація, зразу почали платити шістнадцять копійок. Виборча кампанія закінчилась дві тисячі другого року, зразу почали платити двадцять одну копійку. І так кожного виборчої кампанії ціна на електроенергію зростає. Чого? А це та результат отієї гречки, яку роздають, оце результат тих хабарів, які роздають під час виборчої кампанії. І люди самі потім розплачуються через ціну, розплачуються за, за приход до влади тих олігархів, які вчора давали гречку, а сьогодні через ціну вернуть все на світі. Тому моя принципова позиція завжди була в тому, що об'єкти повинні бути в руках держави, і держава повинна ефективно управляти для того, щоб в першу чергу захищати отих людей, які сьогодні користуються цією електроенергією.
Ну, а якщо держава дає
Що після приватизації електроенергетики поміняли стовпи, поміняли провода чи щось зробили? Нічого не зробили. Сьогодні вже є такі села, де немає навіть кому провести електрику до села. І це результат того, що відбулася тільки приватизація касових апаратів, більш нічого.
Дякую.